Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Тарас Загородній, політолог. Рада вітати вас, пане Тарасе, в нашому ефірі. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, пропоную розпочати от із чого. Стівен Віткофф повернувся у Вашингтон після своїх поїздок до Росії. Розповів, що от-от мирна угода щодо України буде. От п'ять хвилин і готова, буде щось важливе і цікаве. Питання в тому, що треба вирішити статус п'яти регіонів. Ключ лежить там. Як ви бачите, невже у Вашингтоні дійсно вірять в те, що Україна готова поступитися якимись територіями чи домовлятися змінювати статус регіонів? Чи справді там це вірять? Чи їхня задача зробити great big deal, а там далі розберемось?
Ну, давайте так, знаєте, коли мені говорять, що от-от буде, я тут завжди цитую такий науковий факт, що шимпанзе, Д Н К шимпанзе і людей співпадають на дев'яносто вісім і вісім десятих. Да? Тільки є один нюанс, один і два відсотки <laughs> робить, робить нас різницю між шимпанзе і, і, і людьми. Вони, вони не розмовляють, та інтелект такий, а ми побудували цивілізацію. А, ну, давайте так. Я думаю, що Віткоффа ми скоро втратимо в якості, точніше, вони втратять в якості перемовника, тому що всі ці розмови – це не від прояв сили, а прояв безсилля. А, я підозрюю, я підозрюю, що дуже ймовірно, що Віткофф наобіцяв Трампу, що він все порішає. А, нічого порішати не може, і тому починає оцю, нести те, що йому росіяни говорять. А, ну, очевидно, що ніколи цього не буде. Їм чітко і ясно це сказали. Те, що от Wall Street Journal пише, що там вже в Держдепі питання до Віткоффа є і все інше, воно і буде наростати. І я думаю, що Віткоффа, скоріше за все, приберуть з цієї посади, тому що очевидно, що, ну, по-перше, нічого не виходить. Росіяни ж а, і на це не погоджуються, навіть на перемир'я ж вони не погодились. Росіянам дали можливість врятувати своє, ну, врятува, врятувати своє обличчя і вийти з війни, як пропонував Трамп. Вони цього не хочуть робити, висувають нові нові вимоги, абсолютно абсурдні, тим більше, чому цього не буде, тому що там нещодавно був доповідь Пентагону, доповідь Ц Р У. А, українська армія не капітулю, не, не має ознак того, що українська армія програє. Це ж головний. Всі ці вимоги можна висувати, коли є, знаєте, чітка розбита армія, все, немає можливості опиратися і так далі. І тому, звичайно, що росіяни вимагають те, що Трамп дати ніколи не може, ну не може віддати ці області, визнати їх.
там російськими і так далі. Навіть <laughs> тут питання в тому, що він, навіть якщо теоретично, теоретично щось скаже, що це буде російське, да, ну, а Європа не визнає, наприклад, новий розкол, це нічого не вирішить в дійсності все це питання, тому що росіянам потрібно знищення України. Тому я вже не звертав уваги велике на те, що говорить Віткофф, він говорить це від безсилля. І тим більше я бачу, дивлюся в його чесні очі, підозрюю, що ця людина точно жодного хабара від росіян взяти ніколи не могла.
Тобто, думаєте, він має просто щиру прихильність до Кремля, режиму і Путіна, так?
Ні, ну я думаю, я там, ну він в цьому не розбирається, він чого не хоче розбиратися. Пам'ятаєте оце феєричне інтерв'ю цьому а, Карлсону, коли він <laughs> заявив, що Запоріжжя було приєднано до цього.
Так.
Ну, він не знає там нічого, він думає, зараз все порішаємо, як корішу своєму пообіцяв. Ну, мені це нагадує, Віткофф нагадує, це, знаєте, у нас персонажі в дев'яності такі були. Там пальці веєром, зараз все порішаємо, ці малинові піджаки. Це який це американський варіант ми бачимо, а нічого не виходить. Нічого, очевидно, стає, не виходить, ніяких домовленостей немає. Росіяни ні на що не погоджуються, це підбільшує Трампа, тому що а, фактично, що ж росіяни роблять, ну тепер з цими звірячими ударами по Сумах? Вони ж обмазують його кров'ю. Його ж кров'ю, йому ж питання задають. Росіяни вже ніхто питання не задає, да? А обмазують його кров'ю. І вони там е- намагаються це робити, але не, не, нічого не виходить. Ну, реально нічого не виходить. А, санкції зняти, так це Європа повинна зняти, Європа не хоче знімати санкції. А, підімкнути, увімкнути до Свіфта, що вимага, вимагають росіяни. Так штаб-квартира Свіфта де знаходиться? В Брюсселі. Да? І так далі. Відірвати росіян від Китаю, а як ти його відірвеш зараз, да? Коли ти, ти не зможеш компенсувати товарообіг з Китаєм а, з боку Сполучених Штатів Америки, ну і так далі. Ну, тут там скрізь тупік.
Пане Тарасе, ви вже згадали Wall Street Journal, вони також написали, що в оточенні Трампа є зараз такі умовні дві гілки. Одна – це Стів Віткофф, який говорить, зараз, зараз все домовимось. Інша – це Кіт Келлог, який говорить, Україна ніколи не піде на поступки, будьмо реалістами.
Правильно.
Чи буде дослухатися Трамп до Кіта Келлога?
Правильно.
Чи поки буде...
А у них, а, а, а у нього вибору немає. Ну, дивіться, ну, от Віткофф і, а, і Маск, наприклад, це, ну, такі, все ж таки випадкові особи в державному апараті. Вони були близькі до Трампа, вони там прийшли, особисті стосунки були і так далі. Ну і дивіться, я і до цього говорив, що Маска будуть е, з часом зливати. Ну, от і зараз це відбувається, тому що прийшли нові люди, е, сформувалася команда, вони починають затягувати Маска в інтриги, е, вони починають його віджимати, тому що, знаєте, є таке написане правило законів влади, жодна, Жодна людина не може мати е, монопольний доступ до першого тіла і мати величезний вплив такий. Ну, от Ілона Маска там вже і навіть Трамп говорить, що він скоро піде. Так і з Віткоффом буде. Ну, від це ж не системний апарат. Да? Це ж не системний апарат, тому що ті люди бачать, що їх макають, а що нічого не відбувається. Псуються стосунки зі всіма, а, зі всіма о, своїми партнерами, е, з якими і торгівля була, і могутність Сполучених Штатів Америки на цьому трималася в тому числі. А, втрати вже є, а вихлопу ніякого немає і не буде, тому що Путін цього не хоче. Іншого вибору, як допомагати Україні, ну, виходу немає. Виходу немає. Це, знаєте, те, що зараз робить адміністрація Трампа, ну, на першому етапі, я впевнений, що вони повернуться в дружню євроатлантичну сім'ю. А це нагадує, знаєте, вислів Черчилля, що американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше.
Ну що ж, будемо сподіватися, що це відбудеться якомога швидше, ними знайдеться правильне рішення. Е, говорять також зараз, що жорсткі розбірки почалися в оточенні Путіна. Зокрема, військові оглядачі висловлюють таку думку, що е, зараз є так звані яструби біля Путіна, які кажуть, треба бути більш жорсткими, треба більше таких ударів, як по Сумах, як по Кривому Рогу, треба їх добивати, дотиснути, щоб на переговорах ми вижали максимум, отримали те, що ми хочемо, тільки такими ударами маємо зараз діяти. Як ви до цього ставитесь? Чи дійсно є ці такі течії біля Путіна, чи йому, в принципі, байдуже, він не дослухається і не звертає на це уваги?
Ну, давайте так, терор і бомбардування ніколи не, не доводили, що це може зламати, зламати націю, так? Як це було з Британією, яку бомбардували значно більше, ніж, наприклад, Україну, тому що все ж таки в нас є система П П О а, і так далі. Або, наприклад, ту саму Німеччину а, в Другу світову війну. Ну, Німеччину взагалі просто стирали на порох. Чи, чи, а, чи зламала це опір німців, наприклад? Ні, не зламала. Ну, щоб ви розуміли, наприклад, починаючи від сорок четвертого року, рік, британці з американцями кожного місяця а, а, висипали сто кілотон бомб. сто кілотон. А, це приблизно п'ять Хіросім в місяць. Просто от стирали країну в порох. Просто от системно стирали на порох. Ти причому, ну от уявіть собі, що а, Німеччина це ж, ну, по-моєму, вона втричі менше за територію України. Да? От, от концентровано просто стирали на порох країну. Це зменшило це опір е, німців? Ні, не зменшило. Так і тут. Я думаю, що вони все чудово розуміють. А, а більше роблять шкоди в дійсності Путіну. Чому? Тому що ну, тр, ну, ну Трамп, це, це, це ж Трамп буде замазаний в цій крові. Ну і це зрозуміло, що і реакція буде відповідна.
А далі те, що можуть бути різні речі, ну можуть бути, але я впевнений, що поки потім Путін буде при владі, він буде воювати, тому що а у нього вибору немає. А, вони залізли в цю війну, а, економіка вже вибудувалась навколо цієї війни. І зараз зупинити це обвал економіки все рівно і відсторонять від влади і приб'ють, скоріш за все. І я вважаю, що поки Путін при владі, які б там не були інтриги, він буде воювати.
Так, почула вас, пане Тарасе. Повністю погоджуюсь, що цим вони втягують і реально бруднять кров'ю і Трампа цими своїми кривавими ударами в переговорному процесі, який ініціював сам Трамп. І тут цікаво, що реакція Трампа на ці удари якась така доволі квола, як мені здалось. Це була помилка, назвав він удар по Сумах. Чия помилка, чому це була помилка, чого це не називати злочином відверто, чого це не називати терористичним актом. Він не до кінця в темі, йому, можливо, подають неправильну інформацію, чи він не цікавиться до кінця. Як ви собі розумієте?
Та це, це в темі. Ну давайте. Ми теж повинні, знаєте, теж фільтрувати слова і те, що говориться, те, що робиться. Ну, от попередня адміністрація теж говорила: ай-яй-яй, терористичний акт, ай-яй-яй, ми з вами, але при цьому дозволяла Росії торгувати нафтою. Да? Попередній адміністрації потрібна була російська нафта і високі, за високих цін, тому що у них був зелений перехід, і пам'ятаєте, які істерики нам качали а, рік тому, коли СБУшники почали наносити удари по території, по цьому, по ен пе зе. Трамп, до речі, нам нічого про це не говорить. Зверніть увагу, скільки вже знищена там нафтова інфраструктура. Нам щось хтось сказав публічно, нічого. Так що українці повинні все ж таки в дії робити. Мені просто, знаєте, оце мрійництво, коли там хтось щось казав, тут всі, знаєте, ай-яй-яй, який класний пацан, да? А те, що зброю затримував системно, ай-яй-яй, ну, думати треба по-іншому. От, стосовно Трампа, дивіться, Трамп хоче себе позиціонувати як посередника, так? А, і тому він, а, це не добре, не погано, так, так, так він бачить ситуацію. Ми не можемо на нього вплинути поки що, але час працює проти цієї позиції також. Він виходить з того, що не треба говорити погано а, не про тих, не про тих, так? Так? А, можна, тому що а, а, треба буде якби відсторонено, тому що ж вони ж посередники, і тому вони і не говорять таких слів, так? Чи дратує це українців? Так, дратує українців, але нас не це повинно цікавити, нас повинно цікавити виключно постачання зброї. А, так, нас повинно цікавити, щоб продали там патріоти, от, а все інше, знаєте, можуть, можуть, знаєте, хоч не знаю все, що завгодно говорити. Нас цікавити повинен ресурс. України повинні, це, України повинні мислити на, нарешті конкретними речами, так? А, не там, якщо там виходить Шмигаль, говорить, що Ми там готові три тисячі крилатих ракет зробити, так? Нас повинна цікавити конкретика. Не треба говорити, що буде зроблено і так далі. Кількість ударів по території Росії, да? Влучання і все інше. От що повинно нас цікавити. І тоді байдуже, що там говорить Трамп. Він все рівно буде змушений е, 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 іти за нав'язуваною Україні, Україною ігрою. Чому? От чого, що їх так дратують? Україна почала робити власну зброю. Я впевнений, що е, росіяни вимагають від е, американців, щоб вони надали нам виробляти зброю, але вони цього зробити не можуть, так? А, і так далі. І оборонка, оборонка, чому не дозволений експорт для наших виробників? Чому, наприклад, вони не можуть заробити кошти, підтримувати виробничі цикли, виробляти зброю для, для української армії на закордон, так? Чому не ухвалено законопроект сто двадцять два п'ятдесят вісім, який скасовує ідіотські штрафи для українських виробників, коли по три штрафи прилітає за одну дію? Ось що ми повинні діяти. А все інше воно не має значення, я вам хочу сказати. Вони все рівно будуть змушені діяти, як Україна скаже. От вчорашні, вчорашні те, що наговорив Трамп, от те, що ви побачили, всі звертають увагу, ну от там Путін сказав, не назвав, Зеленський, Байден. Це не має значення, ви повинні розуміти. Я бачу це так. Трамп роздратований тим, що Україна, що не він нав'язує гру свою, а Україна нав'язує свою гру. А чого так відбувається? Дивіться, в контексті, що відбувається. Зеленський пішов на Сі Бі Ес і дав інтерв'ю, де покритикував Трампа і сказав, головне, у нас є гроші на купівлю патріотів, п'ятнадцять мільярдів. І тут Трампа це підбільшує, тому що він розуміє, що не продати він не може. Не продати він не може, це перше. Друге, це означає, що угода, яку він вимагає від, від Зеленського, а вона підписана не буде в такому вигляді. У України є гроші. А навіщо тоді ваші якісь каламутні угоди, які ви там нам щось нав'язуєте, так? Третє, Україна зараз, якщо ви дивитесь, продовжує, продовжує е, цього серіал «Пригоди китайця в степах України». Вчора була прес-конференція. Тобто Україна б'є в одну точку, показує, що ми з США союзники. Ми вже боремо з Китаєм, у вас протистояння з Китаєм, ми тут на одному боці. Це перше. І друге, що показано, що Китай і Росія – це одне ціле. Вони є союзниками.
І це, от що дратує Трампа, те, що не він нав'язує свою гру. Ну, звичайно, що торгується, за скільки продати ці Петріоти. От і так далі.
Пане Тарасе, дякую. Ви слушно зауважили і нагадали, що дійсно попередня адміністрація США нам говорила про удари на нафтобазах, зокрема вустами Саллівана, який так говорив обережно.
Да, голова Пентагону говорив, що це виявляється, виявляються ці цивільні об'єкти. Десь писалося, що навіть Камала Харріс там щось почала Зеленському говорити, що це не повинно бути. Тому що їм потрібна була нафта. А такі слова говорили в підтримку України, такі слова, що хоч до рани прикладай. Українці тому досі, знаєте, думають, що Байден такий красавчик, а все інше. А що зброю? А, нам при перше припинення зброї було одразу ж після Харківської операції. Щоб, не дай Боже, не добили росіян швидше. П'ять місяців не постачало. А проблеми з розвідкою, що думаєте, це вперше така історія? Було дуже багато історій, про які, коли забороняли бити по росіянах на території України. Тому треба мислити конкретніше і розуміти, що саме зброя робить нас незалежним і є каркасом взагалі нашої економіки повинна бути. І в першу чергу пов'язане з тим, що і забезпечити безпеку нації.
Пане Тарасе, ще одна країна, яка намагається увійти в переговорний процес або бути так чи інакше до нього дотичною і тримати там нейтралітет, це Туреччина. Глава ем зе ес Туреччини заявив, що Анкара готова відкрити свої двері як для української сторони, так і для російської, бо вона однаково підтримує обидві країни, закликає до діалогу і от пропонує зустрічатися і домовлятися. Як ви бачите, чи може реально бути Стамбул два нуль у якомусь вигляді?
Та місце не має значення, де воно, в Стамбулі, в Саудівській Аравії. Якщо говориться одне і те саме, що росіяни не збираються, е, не збираються нікуди йти, да? От і все. Ну, він збирається і далі воювати. Тут місце перемовин не має ніякого значення.
Почула вас. Ще одна країна, про яку ми теж уже заговорили частково, Китай. Зараз Китай перевів чиновників у так званий режим воєнного стану через мита, які були введені Трампом. Вони там обмінялися цими понад стовідсотковими митами. Як ви бачите розвиток цієї митної війни? Чи може вона перерости в щось більше, ніж в економічні протистояння?
Війна з Китаєм неминуча. США готуються до війни з Китаєм. Вся їхня логіка зараз, те, що воно робить, якби там по тактиці можна кривувати це дивитися, да, там з Європою посварилися, все інше. Вони готуються з війною, до війни з Китаєм. Це, я вважаю, що це війна, війна неминуча. Ситуація в світі зараз нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли така бадьора імперія німецька боролася за ринки збуту для своєї економіки. Так зараз те саме відбувається.
Це саме відбувається зараз. Питання, хто виживає. За нинішнього рівня технологій може вижити або китайський середній клас, або американський середній клас. І американці, я думаю, будуть реалізовувати свою перевагу у війську поки що, яка є. І все, що відбувається в світі, якраз підготовка до цієї війни.
Пане Тарасе, а як ви бачите її початок? Це може бути щось пов'язане з бойовими діями поблизу Тайваню чи на Тайвані безпосередньо? Чи як це може відбутись? Що може стати початком?
Або Тайвань, або початок економічної кризи в Китаї. А, тому що невідомо, як вони будуть реагувати на це. Для того, щоб <clears throat> внутрішню нестабільність переверти, перевернути на зовнішній контур. Я не виключаю, що ну, вони можуть... Ну, я вважаю, що це мита, які запроваджені, це дуже нагадує ситуацію, в яку була поставлена Японія перед Перл-Харбором. Оці говорять, Японія напала на Перл-Харбор. А чого вони напали на Перл-Харбор? Так США поставили їх в таке становище. Вони оголосили ембарго на постачання нафти до Японії, конфіскували там багато активів і так далі, які були на території США. Чому? Тому що тоді США була єдиним притомним виробником нафти. двісті мільйонів тонн видобували. Для порівняння, Радянський Союз друге місце тридцять мільйонів тонн. Близькосхідної ж нафти тоді не було. І тому в даному випадку, в даному випадку і Японія була змушена починати завоювання. Так? В тому числі захопила Малайзію, там були, де була нафта, а, і так далі. Так і тут, так і тут дуже схожа ситуація.
Пане Тарасе, на сам кінець хотілося б трошки проговорити європейську позицію. Зараз змінюється канцлер в Німеччині, обіцяють вже от шосте-сьоме травня голосувати за Фрідріха Мерца. Як він вже заявив, що якщо його оберуть канцлером, то він буде розглядати передачу Україні Таурусів, і першою країною, яку він відвідає, теж може стати саме Україна. Як ви бачите, чи прихід до влади нового канцлера в Німеччині може зламати якось кардинально позицію Європи, чи саме позицію Німеччини, чи стане вона більш активною в допомозі нам? Як буде змінюватися?
Ну, давайте так. У будь-якому разі, те, що пішов Шольц, дуже добре, тому що Шольц це був продовження кабінету фактично Шрьодера, Меркель, які дотримувалися союзу з Росією за рахунок суверенітету е, е, України, Польщі та інших країн. Так? І це дуже добре, що помінялося. Ну, дивіться, ще на німців тисне Трамп. Німецькі, європейські еліти починають, знаєте, опиратися його спробам підтримати альтернативні еліти, там А Д Ф Німеччини і все інше. І вони, вони самі починають ворушитися, в тому числі під тиском Трампа, і це дуже добре.
А ось, чи будуть вони мінятися? Ну, подивимося, все, все, дивіться, все впирається в гроші. Все впирається в гроші. Судячи з того, що Зеленський говорить, що давайте ми будемо закуповувати американську зброю, дуже добре. Так, це означає, що хтось з європейців дав гроші, я підозрюю, що Норвегія. Ось, а все ж впирається в гроші. Чи можна, чи можна виграти війну в Україні? Та можна виграти війну в Україні. Якщо, ну, давайте так, закупіть американську зброю, щоб вони заспокоїлись, для України, да, далі виробляйте свою. А далі, є, якщо питання, наприклад, в особовому складі в Україні, якщо у нас не вистачає мобілізованих, а, ну, з різних причин, так в чому проблема? Дайте грошей, можна навести зі всього світу десь п'ятдесят чи сто тисяч людей, які готові воювати за, за гроші. Що великі це гроші, тим більше Украї... за Україну, ну, знаєте, воювати якось приємніше, ніж за Росію, все ж таки ми є країною, яка захищається. Чи великі це гроші для Європейського Союзу? Ну, давайте порахуємо. Припустимо, три тисячі доларів на одну людину, так, на місяць. сто тисяч людей, ну, триста мільйонів на місяць зарплатний фонд. А множимо на дванадцять, три і шість мільярда. Чи, чи великі це гроші для цього, для Європейського Союзу? Це просто копійки для Європейського Союзу. Тобто все впирається в гроші, все, більше нічого. А далі європейці можуть, в тому числі взаємодії з українцями, забезпечити, в тому числі забезпечити автономність від зброї Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, чи Україна може зробити дешево європейцям томагавк, наприклад, аналог? Може. Давайте гроші, ми вам дамо, але знову-таки, як я говорив, наголошую, потрібно відкривати експорт для наших підприємств В П К, для того, щоб вони могли взаємодіяти з, взаємодіяти з, з партнерами і так далі. От що повинна робити. А якщо Німеччина дасть гроші, це дуже добре. Але ми з Німеччиною повинні дуже бути обережними. У нас все ж таки конфігурація безпеки вибудовується зараз а, Франція, Британія, Україна. Чому я так говорю? Тому що Німеччина завжди торгувала суверенітетом Східної Європи з Росією. А Франція і Британія не завжди. Ну, у них там таке побічне було питання. Тому з німцями, від німців в першу чергу гроші потрібні.
Почула вас, пане Тарасе. Я вам надзвичайно вдячна за цю розмову. Спасибі.
Дякую.
Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри. Глядачам обоз нагадую, будь ласка, друзі, коментуйте цей ефір.
Дякую.
Коментарі відкриті для ваших дискусій, тому що ваша активність допомагає просувати наш контент на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!